Легендарна історія під назвою FIFA пішла в історію. Press to respect. Починається нова ера під назвою еф ка. Глобально нічого не зміниться.
Oh shit. Here we go again.
В любому футсімі перший випуск я завжди записую контент для українців під назвою «Контент для українців». Ну, така назва «Контент для українців». У мене весь контент для українців. Якщо простими словами, то ми дивимось на те, який же контент завезли для нас і все, що пов'язано з нашою країною. Одразу FIFA знає, що я буду показувати. Мені навіть команди не треба вибирати. Київське Динамо, Донецький Шахтар. Київське Динамо має в цій грі три з половиною зірок. Шахтар також три з половиною. Напад Динамо шістдесят дев'ять, півзахист сімдесят один, захист сімдесят. Що ви розуміли, Шахтар перемагає тільки по нападу. В них сімдесят чотири на п'ять більше, ніж в Динамо. Півзахист, захист однаково. Ну, по формам в мене ніколи не було питань. Як завжди, вони зроблені один в один. Шахтар, титульний спонсор Фавбет, завдяки ним ви можете підігріти інтерес до любого поєдинку. А в топ-чемпіонатах вже жарять на всю, тому грузити дійсно є на що. Також, друзі, Фавбет видає до десяти тисяч гривень бонусу на перший депозит. Посилання залишаю в описі, ставте з розумом та перемагайте. Ви в курсі стосовно рейтингів, дивились ви чи ні, але я на футбіні чекав. Чекав ще до того, як вийшла повна гра. Ванат шістдесят дев'ять, Буяла сімдесят шість, Кабаєв шістдесят сім, Ярмоленко сімдесят п'ять. До речі, по мініфейсам взагалі без питань. Шапаренко сімдесят сім, Шепелєв сімдесят два, Дубінчак сімдесят, Попов сімдесят чотири, Сирота сімдесят один, Тимчик сімдесят два, Бущан сімдесят п'ять. У кожного ідеальний мініфейс. Найвищий рейтинг в запасі київського Динамо має Караваєв, в нього сімдесят три. Найнижчий... Тут і Супряга навіть є, от в Супрягі старий мініфейс. Ну, вибачте, він десь загубився. Найнижчий рейтинг мають декілька футболістів. Тут Ігнатенко, Волошин, хоча я не згоден, взагалі не згоден. Малиш, Періш шістдесят один, Рамадані шістдесят, Моргун шістдесят, Царенко можна й більше, Діало можна й більше, Вівчаренко шістдесят один. Зате в Біловара шістдесят п'ять. Різні позиції в того ж Біловара і Царенка, але Царенка менше. Та Євдячука шістдесят два. Ви що, серйозно? Тіп в основі стільки грає шістдесят два. Як я вже й казав, в нападі донецького Шахтаря куди краща ситуація. Рейтинг сімдесят чотири має Траоре, Сікан шістдесят сім, Кащук шістдесят шість, Зубков сімдесят три, Бондаренко сімдесят п'ять, Степаненко сімдесят вісім, Топалов шістдесят чотири, Матвієнко сімдесят шість, Ракицький сімдесят сім, Гочолишвілі шістдесят шість і в Різника сімдесят один, Судаков сімдесят п'ять. Коноплі шістдесят вісім, тут не погоджуюсь абсолютно. За останній рік я шалено респектую цьому футболісту. Він і в збірній грає непогано, і в шахті прогресує. Невертона шістдесят чотири, Егуйналдо шістдесят чотири. Але тут прикол в тому, що в кожного є мініфейс. А, в Рудька немає. В кожного, крім Рудька. Одразу плюсую за ось ці нові катсцени.
Ракіцький, Сікан, Шапаренко, ну по обличчям паскудненько. Також, друзі, важлива інформація для всіх тих, хто починає свій шлях в Ultimate Team еф ка двадцять чотири. Я вас прекрасно розумію, коли немає кешу, але хочеться хороший склад, щоб першу величку нормально відкатати. Цю проблему вам допоможе вирішити мій продавець монет LemaFutCoins. Вигідний курс, швидка доставка, максимальна надійність. Посилання на його сторінку залишаю в описі. Скажи, що прийшов від Playjackson та отримуй свою знижку. Якщо хто не в курсі, меню тепер має ось такий вигляд. Ну що ж, давайте подивимось взагалі ігровий процес. Траоре вже виходить віч на віч з голкіпером. І перший момент, і другий момент. Сирота, оце так початок, четверта хвилина зустрічі, друзі. Нічого собі шахта навалює контенту. Ванат відповідає вище. Ванат. Так, тут гола не було, сирота врятував. На ВАР сьогодні працює Катерина Монзуль. Різник віддає передачу на Гочолейшвілі, як невдало він прокидує. До речі, тут фол? Тут фол, Катя. Коли захисник ось так далеко відпускає м'яч, такі самі приколи були і в бета-тесті. Зараз проходить, пробиває й гол. Хто це восьмий номер? Це Шепелєв. Досить спокійно проходить футболіст київського «Динамо», пробиває і Різник валиться в протилежний кут. По обличчям відчуваю, буде просто біда. Траоре Ласіна знаходить Сікана. Я спеціально забрав плашки внизу екрану, зліва і справа, де показано, скільки енергії мають футболісти. Зараз Бондаренко! І ще раз Бондаренко. Бущан вводить м'яч далі. В центр поля тут виграє Матвієнко. До речі, бачили цю анімацію боротьби за м'яч. Бондаренко з м'ячем знаходить далі пасом Сікана. Сікан проходить, заходить, віддає передачу. Невдало. Ванат буде проти Ракіцького. Ракіцький обіграний. Різник рятує. Дуже багато небезпечних моментів по ходу поєдинку. Віддав на Шепелєва. Шепелєв. У центрі поля Шепелєв поки що кращий. Забив гол. Ух, Ракіцький жорстко як літає. Шепелєв. Знову Шепелєв. Хто? Шепелєв. Ніяк я не думав, що він стане ем ві пі цього поєдинку. В всякому випадку за тридцять перших хвилин. Ну вся небезпека йде саме від нього. Він сам проходить, він сам вирішує такі питання. Сікан заходить в штрафний майданчик, робить подачу. Тимчик відгружає. Степаненко далі на Топалова. Топалов приймає, віддає передачу. Віддає назад. Сам Стьопа віддає. Сікан пробиває. Ого, це хто, Топалов? Ось так. Ось такі повтори. Кабаєв намагається прокинути, Кабаєв сам прокидує, і це фол. Зараз ми з вами бачимо бодікамеру рефа. Раніше футболістів донецького Шахтаря зовсім на іншу бодікамеру знімали.
Яр, возьми телефон и набери, набери Ахметову, пожалуйста.
Є? Ось, бачите, знову прокинув. Знову прокинув. Це, пацани, якийсь баг. От я вам серйозно кажу. Граючи проти комп'ютера, отака двіжуха буде досить таки часто. Проходить Буяльський, віддає туди передачу. Гочолейшвілі чуть не наварили вони каші.
Сам притримує м'яч, проходить, прокидує! Нічого не можуть зробити поки що захисники донецького Шахтаря, але зараз спокійно Матвієнко. До речі, Бондаренко жовта картка вже. Траоре. Пробиває Траоре вище! Скільки ж роботи сьогодні в Бущана? Ну, як завжди, після першого тайму показують нам футболістів, показують нам стадіон, показують нам вболівальників. Стосовно вболівальників взагалі я не бачу ніяких змін. Банери всі ті ж. Алла Бублій прийшла брати інтерв'ю. В роздягальні ми бачимо Мірчу, Денісов лайв. Ну ось це цікаво зроблено. Не знаю, такий рахунок залишиться чи зміниться, але я хочу більше голів. Ванат. Знову таки швидкий гол від киян на початку поєдинка. Київському Динамо фейс має тільки Ярмоленко. Ну, раку можна було б зробити. Погодьтеся, Степаненку, наприклад. Взагалі ж, легенда донецького Шахтаря. Я там розумію, Гочолейшвілі нема, Сікана нема, Зубкова нема. Але є такі футболісти, яким вже просто за вислугу років треба це зробити. Дубінчак проривається по флангу, проходить, робить він подачу і тут Ярмола! І Шапаренко. Віддає. І Ванат! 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 Я бачу, що додали в гру нові стандартні фейси, але це мене абсолютно не радує. Взагалі цікаво, донецький Шахтар зможе забити хоча б один гол в цьому поєдинку. Зубков в штрафному майданчику розхитує він. Не розхитує. Ось це тель класіка, який мені дивитись приємно. Дивіться, Ванат всіх нанизав, пройшов, пробив. Проходить Буяльський, вривається в штрафний майданчик, тут його буде зустрічати Ярослав Ракицький. Блокує. Замість Кащука виходить Очередько. Підсилення атакуючого плану. Пас далі. <laughs> Дивіться, де Ракицький! Дивіться, де опинився Ярослав Ракицький. Один в один обіграє він чи ні Ярослав? Він втомився, з центра поля пробіг. Дуже дивно, що захисник був на вістрі атаки. Це загнав він сам себе в кут. Проходить Бондаренко. Сам. Бий. Удар! Бондаренко відігрує один гол для донецького Шахтаря. Ще було б непогано побачити Судакова на футбольному полі. Ну, якщо ще постаратись, то в цілому можна вирвати навіть нічию. І ми з вами подивимося ще серію після матчу пенальті. Дав далі Гочолейшвілі. Матвієнко розганяє атаку, знаходить Криськіва, який з'явився не так давно на футбольному полі. Траоре! Ласіна! Ну тут, якщо вони зроблять все правильно, то може бути рахунок два два. Вони роблять це правильно. За якихось сім хвилин донецький Шахтар робить камбек. Я не па... Зубков як жорстко ззаді. Катя Монзуль вдруге відзначається в цьому поєдинку. Ванат! Віддав! Буя! З розвороту Буяльський! дев'яноста хвилина зустрічі! Ви бачили цей гол! Буяльський, капітан команди, вириває перемогу для Динамо Київ. Ну, я думаю, що вириває. Засмучені футболісти донецького Шахтаря. Ванат віддав передачу і з розвороту Буєчка пробив.
Звучить фінальний свисток, який сповіщує про те, що київське Динамо перемагає донецький Шахтар з рахунком три два. Хотів би, звісно, я подивитись серію після матчів пенальті, але в цілому і по грі було те шоу, яке я хотів побачити. Напад сімдесят три, півзахист сімдесят сім, захист сімдесят три. Яремчук рейтинг сімдесят два, Циганков вісімдесят два, Міні-фейс не змінений. Чувак шатає Ла Лігу, один із кращих в своїй команді. Зіна вісімдесят, Маліна сімдесят вісім, Ярмола сімдесят п'ять, Степаненко сімдесят вісім, Соболь сімдесят три, Матвієнко сімдесят шість, Забарний сімдесят три, Конопля шістдесят вісім, Трубін сімдесят сім, Мудрик сімдесят п'ять, Довбик сімдесят, Судаков сімдесят п'ять, Зубков сімдесят три, Лунін сімдесят чотири, Качараба сімдесят один, Караваєв сімдесят три, Сидорчук сімдесят чотири, він ще тут в футболці київського Динамо, Микола сімдесят п'ять, Буя сімдесят шість, Кривцов сімдесят два. А, тут ще Різник, Попов, Коноплянка і Піхальонок. Канопа шістдесят дев'ять. Ой, в Циганкова яке обличчя! Реально воно краще виглядає, ніж на бета-тесті. Я казав, що в Луніна одне з найкращих облич, яке я тільки бачив в українців взагалі по футсімам. Кожен Олександр Усик відмальований. Ось це рідке волосся на щоках, ну, браво єй. Коноплі єдине, що додали, так це руде волосся. Забарний. Тіп грає в А П Л. Микола як циганча виглядає. Миколенко також має своє обличчя. Окей. Бра. Виведемо з тіні. Я не скажу, що Мудрик схожий прямо на всі сто. Якщо брати виключно по обличчю, не брати до уваги зачіску татухи, я не можу сказати, що Мудрик ідеально схожий. Збоку дуже схожий. Ну окей, відпишіть в коментарі, схожий чи ні. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну Ярмола це десять з десяти. Маліновського нічого. Ну в Зінченка обличчя не змінюється вже десь три роки. Ну і напевно одне з найкращих облич на рівні з Луніним. Віктор Циганков. Довбик схожий тільки своєю статурою. Ну і Жека Кона. Коноплянка також супер зроблений. Напишіть обов'язково в коментарі, який фейс вам найбільше сподобався. Також, якщо ви вже грали в еф ка двадцять чотири, обов'язково пишіть, що ви думаєте про гру. Ну а в мене на сьогодні все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. На все добре.
Але осінь, а слід, листям ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай.